Хочу сказати, що ми з чоловіком зайнялись своїми зубами, і, в принципі, я думала, що в нього проблеми, що в нього там треба шифти встановлювати, зуби виривати. А у мене ж пломби стоять, їм вже по п'ять-десять років, і думаю, боже, як у мене все класно. І тут почав е, турбувати один зуб, я така сразу, ага, значить, треба мені на чистку і подивитися, що з ними не так. А виявилося, у мене не тільки з ними не так, а у мене ще п'ять зубів, які треба переробити після попередніх стоматологів, видалити три е, восьмірочки, підрізати уздечку язика. Ой, коротше, зараз у мене трохи в голові протести, але все на краще. Треба займатися цією справою вчасно, і все буде добре. А взагалі я сьогодні зловила себе на думці, що я перестала боятися стоматологів. Це трапилось тільки тоді, коли я потрапила в клініку Геєр, і моя думка повністю змінилася. Я тепер не боюся записатися на прийом, прийти, проконсультуватися. Я знаю, що тут працюють справжні професіонали. Ось тому знайдіть свого лікаря, який буде кваліфікованим, якому ви будете довіряти, і тоді лікування зубів буде проходити дуже просто і легко.